Мир вам, дорогі брати та сестри. Настав час розпочинати наше ранкове недільне зібрання. Давайте ми зараз помолимось і попросимо, щоб наш Господь благословив нас. Дякуємо Тобі, Отець наш Небесний, за те, що Ти є нашим Богом, на якого ми можемо складати нашу надію. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти так полюбив нас, що в цей світ прийшов Твій Син і наш Спаситель Ісус Христос. Сьогодні, в цей недільний день, ми, як християни, прийшли, Господи, щоб разом, зібравшись, поклонитись Тобі і подякувати, і прославити, Господи, Сина Твого Ісуса Христа, який помер за нас на Голгофському хресті.
Ми, Господи, щиро вдячні Тобі, що ми мали змогу сьогодні прийти до дому молитви, що зранку, прокинувшись, ми маємо хліб щоденний, за цей дощ, Господи, який падає на нашу землю, Господи, дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми вільні і ми можемо збиратися, проповідувати, говорити, Господи, і про ім'я Твоє. Дякуємо Тобі за це, Господь. І ми просимо Тебе, Господи, благослови зараз нас на це зібрання. Благослови, Господи, наші душі і серця і наповни нас, Господи, від Духа Твого Святого особливими переживаннями, хвалою імені Твому Святому, щоб ми могли поклонитись, щоб ми могли прославити, щоб ми могли звеличити Тебе, бо Ти достойний цього, наш Господь. Благослови, Господь, ми просимо Тебе і слово, яке сьогодні буде звучати і навчати нас. Ти, Господи, на наших братів надихай мудрістю, яка походить з гори, Господи, щоб, і щоб це слово могло працювати над кожним серцем. Благослови, Господь, нас у цьому. Почуй наші молитви, Господи. Це особливий момент, коли ми спільно можемо в молитві прославити Тебе і коли ми спільно можемо попросити в Тебе, Господь, про якусь, Господи, про наші потреби, про наші переживання. І Ти, Господи, на цьому місці, ми віримо, по-особливому перебуваєш, тому що, Господи, Ти обіцяв так. Ми, Господи, просимо Тебе. Благослови, Господь, і інші церкви. Ти знаєш, Господи, сьогодні багато людей збираються, щоб возвеличити Твоє ім'я. Нашу молодь, яка поїхала, Господи, туди, в Одесу, Господи, щоб розділити радість із іншою церквою. Ти, Господи, благослови їх і там перебування, і коли вони будуть грати, співати, і благослови їх дорогу додому, Господь, ми в Твої руки їх віряємо. Все це служіння, Господи, ми в Твої руки віряємо. І просимо за тих братів і сестер, які, Господи, сьогодні не, не з нами, які не змогли прийти, які, Господи, в хворобі, в немічах, в переживаннях. Господи, підтримай таких особливо. І своєю благодаттю, Господи, повій на їхні серця. Нехай Твоє ім'я буде звеличено від усіх Твоїх дітей. Тобі нехай буде слава нашому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Дорогая церковь, мы все вместе будем петь общее пение о любви, о той любви, которая привела нашего Господа на Голгофский крест и там дала нам искупление. Глубока, подобно морю, совершенная любовь.
Христова кровь. Царь вселенной, Искупитель, умирал за нас с тобой, там, где любовь излита, где пролита Божья кровь. Царь вселенной, Искупитель, умирал за нас с тобой, там, где любовь излита, где пролита Божья кровь. На горе его распятия Бог источник нам открыл, что болезни и проклятия Он с детей своих омыл. Царь вселенной, Искупитель, умирал за нас с тобой, там, где любовь излита, где